Що є важливим і першочерговим для кожної дівчини і жінки? Це ваш внутрішній стан, тому що від вашого внутрішнього стану залежить ваші власні відчуття, і також залежить відчуття і стан тих, хто вас оточує. І джерелом негативного внутрішнього стану є дуже-дуже сильна концентрація тільки на собі самій. І оця от концентрація на собі самій починає визивати оцю нестачу і дефіцит чогось, чого би я собі би хотіла. І для того, щоб вийти з цього негативного стану, треба перевести свою увагу з себе на зовнішній світ. І оцим першочерговим, що потрібно для дівчини і жінки, це стан вдячності, подяки. Тобто я не тяну на себе, а я віддаю. І цей стан вдячності, він є основою любові. А люба жінка – це любов, це центр сім'ї. І коли людина, тобто жінка, вона дає цю любов завдяки вдячності, то і вона сама буде щаслива, і всі, хто її оточують, також будуть щасливі.